Всім дай Боже. Можете бачити, в нас ще <laughs> саджалка і нагортач не сховані. Оскільки в мене не було довгий час трактора, бо він був в ремонті. Саджалка була в колеги, тепер вже її привезли. І зараз я її змащу, я вже її помив, нашприцював. Навіть є десь солідол. От є там солідол. Нашприцював, помив, зараз я її змащу переробкою, всі плужки тут і ззаду. Так само на нагортачі. І трактором сховаємо її от туди. Тут я щороку ставив на якісь колодки її, на ще щось, а тепер трошки зробив по-інакшому. На піддони теж не ставлю, бо ставив один рік, але вже не ставлю, бо піддони потрібні під беги. Тому буду ставити от на таку штуку. Нормально буде. До речі, маю коробку від комбайна Нива, знята з робочого комбайна, але лежить вже десь 10 років в мене вона. Можу продати, якщо когось буде цікавити. Так що, друзі, не переключайтеся. Будемо мастити.
Ну що, друзі, підчепилися, <laughs> трохи розучився вже. Та й треба такий ручник зробити в тракторі, бо тут він ще поки не зроблений. Мій ручник то й оті цегли. Цеглу підкладаєш, <laughs> під'їжджаєш. Так що зараз змащуємо то все діло. І тут треба піддути балончиком, напевно, якимось. Бо вже корозія з'їдає. Що зараз подивимося, що ми маємо, може щось піддую. Так що, друзі, не переключайтеся, їдемо далі. Так, друзі, є у нас тут нігрол. Ось ми його нігрольчиком. Як треба, змастимо. Отак, друзі, помастили. Отак, як завжди. Легенько, простенько. Ще зараз помащу нагортач. І все, і ховаємо під дах.
Що, друзі, по зазорах проходимо. Зараз. По зазорах все чітко, так? Ось так, друзі, буду зберігати. Тут ще підкладу дошку обов'язково під низом, щоб воно не стояло на землі. І буде ось так. Зараз ще підчеплю оприскувач, переставлю собі в зручніше місце. Попробую, чи він кропить взагалі за зиму. Бо сою кропив я не своїм, і трактором теж не своїм. Тому тут треба все перевірити, що до чого і куди. А ви ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.